Маючи велике бажання допомогти нашим військовим, ми з'ясували, що щоденною проблемою на передовій є відсутність елементарного душу. Тому ми організували невелике виробництво сухих душів «Один світ для всіх». Усі необхідні матеріали виготовляються в Україні та мають відповідні сертифікати якості. Цей маленький пакетик із спеціальною мочалкою, яка просочена гіпоалергенним гелем, очищає тіло і надає нашим захисникам та захисницям відчуття чистоти. До процесу виготовлення сухих душів залучені особи з інвалідністю. Саме вони з любов'ю збирають набори. Для них це надзвичайно важлива робота, яка не тільки підтримує фінансово, а й дозволяє робити свій вклад у перемогу, дає відчуття потрібності та соціальної приналежності. Разом ми можемо створити зміни. Підтримайте нашу компанію «Один світ для всіх», допоможіть нашим військовим відчути турботу на передовій.
А, Наразі нам а, не вистачає до наших наборів з сухими душами ось саше із водою. Зараз покажу. Ось. Е, Ми почали отримувати замовлення від військових, які просять додати ще в пакування е, і ось такі саше. Ці саше ми зараз замовляємо а, зовсім у іншого виробництва, але воно не дешеве. А, Саме пакування і плюс логістика виходить близько п'яти гривень. І ми маємо можливість е, виготовляти такі саше самостійно, якщо ми купимо автомат по е, пакуванню води. Він е, покриє нам е, ці додаткові витрати, е, і собівартість пакування від одного саше води обійдеться від гривні до півтори, що е, до- досить е, зможе знизити вартість, е, собівартість нашого душу. Тому е, донатьте, будь ласка, на наш проєкт.
Також маємо багато бажаючих працювати та хочемо розширити штат людей з інвалідністю по всій території України. І при необхідності ви зможете залучати наших людей до праці, які можуть виконувати різну корисну роботу. На жаль, у нашому суспільстві вкрай важко людям з інвалідністю самостійно знайти роботу та забезпечувати себе. Тому звертайтесь до нас, якщо у вас є проєкти чи задачі, в яких можуть працювати наші люди з інвалідністю.